Друзі, всім привіт! З вами завжди я Бодя. І після такої великої перерви я нарешті до вас вертаюсь, тому обов'язково підписуйтесь на канал, вмикайте дзвіночок, а також ставте лайк і гарного перегляду. В цьому відео ми поговоримо про конструктивну домовленість, як правильно домовлюватись. Поїхали! Перше. Слухайте уважно, приділіть час, щоб вислухати вашого співрозмовника і почути його точку зору. Головне, не перебивайте. Друге, будьте відкритими до інших думок. Уважно прослухайте свого співрозмовника і також будьте готові, що ваша точка зору або ваша думка може змінитися. Перед тим, як я перейду до третього пункту, напишіть в коментарях, на яку тему ви чекаєте нове відео. Третє. Визначте спільні інтереси, знайдіть аспекти, які об'єднують вашу думку, і створіть базу для спільного розв'язання проблеми. Уникайте образ, спрямовуйте свої думки на конкретні аспекти, уникайте особистих нападів. П'яте. Зосередьтесь на фактах. Використовуйте конкретні приклади та аргументи для підтримки своїх думок. Шосте. Використовуйте альтернативи. Виробіть свої креативні рішення, які можуть врахувати інтереси двох сторін. Сьоме. Слідкуйте за емоціями. Уважно відслідковуйте свої емоції, свої вибухи та свій стрес. Та фокусуйтеся на розмові. Восьме. Розглядайте виправлення помилок. Якщо виникає якесь непорозуміння, будьте готові прийняти свою помилку. Будьте готові внести свої корективи. Дев'яте. Встановіть часові рамки. Задайте конкретні терміни для обговорення та вирішення вашого конфлікту. І останнє, десяте, це формулюйте свою угоду письмово. Закріпіть узгоджені пункти в документі, щоб не було потім ніяких непорозумінь. З вами був, як завжди, я, Бодя. Якщо вам сподобався мій новий формат відео, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте обов'язково лайк і напишіть в коментарях, як вам моє відео. До зустрічі в наступному відео.
It's burning, all this passion hurts me. I took action working, writing down these.